Тепер можна спробувати поборотися за щось більш серйозне. Стосовно очного протистояння цих колективів, матч практики та White Boys у попередній кампанії без драми там теж не обійшлося. За рахунком 4-3 практика перемогла, але зараз White Boys забиває. Футболістів практики. Помста, як то кажуть, зіграні у челендж дивізіоні. Друзі, підтримуйте своїх улюбленців, підтримуйте White Boys та ФК Практика. Удар відбувається. Перед собою парирує Гончарук, але ніхто із... Ну і тим часом ще один момент у практики. Простріл, удар! Гончарук! А грали White Boys. Ну а Гончарука насправді... Шевченко розвертається з м'ячем, підключає партнера. Шевченко! У першому таймі підсумок стартової 20 хвилинки у протистоянні White Boys та ФК Практика. Нічия 1-1. Стартові хвилини другого тайму. Козелець. Козелець на фланці, Козелець у центр віддає передачу. Удар і 1-2. Зараз поглянемо за розіграшами. Пробиває Цимбалюк. Там якби м'яч нікого не зачепив. Шевчук. У центр Опанасюк в один дотик повертає. Стіночка була розіграна вдало і... Неточна передача на Ляшука. Ляшук біля бокової лінії. Ляшук! Забиває Ляшук. І... Аналогічний рахунок і за голами. 2-3. У нашому матчі зараз який неприємний рикошет від Тараса Шевченка, але удар цей приймає на себе суперник. Аут. І все. На цьому час вичерпано у звітному протистоянні. Отже, White Boys.